На навчальному полігоні учасники курсу показуватимуть те, чого навчились на теоретичних заняттях, розповідає інструктор з позивним «Коваль». З 30-метрової дистанції вони мають влучити в мішень.
Оце у нас противник, да? І ми маємо влучити саме в чорний прямокутник. Кожен курсант отримує 40 набоїв, забивають по 10 набоїв в магазин і виконують вправу.
На вогневому рубежі до стрільби готується учасниця курсу Анастасія.
Готові. Є. До бою готові.
Після чотирьох спроб і вистріляних набоїв разом з інструктором ідуть дивитися на результат. Ним, каже, здивована.
Три, чотири. Бачите, ось дві майже в одну зайшли. На мій погляд, вона добре відстрілялася. Я задоволений.
Я теж задоволена. Давно стріляла і було всього два влучання, і це, в принципі, в усю мішень, не те, що в ціль. А тут просто всі дуже багато попало, і це прям радує, дуже радує. Ну, ми живемо в такі часи, що ніколи не знаєш, що тобі знадобиться. Медичка – це взагалі, я вважаю, обов'язок кожного громадянина хоча б якусь базову підготовку мати. Стрільба, ну не доведи Господь, але теж доведеться.
Учасник курсу Роман розповідає, для нього це другий вишкіл із вогневої підготовки.
Це адреналін, адреналін – це завжди класно. Ми живемо в такий час, що треба мати навички відповідні, бо ситуація постійно змінюється. Саме головне – це те, що це абсолютно безкоштовні курси. І тут може будь-хто прийти, хто має тільки головне мати бажання.
Уроки зі стрільби відбуваються в межах 48-годинного курсу підготовки громадян до нацспротиву, пояснює начальник центру Олександр Гащук. Заняття стартували в листопаді. Стрілецька підготовка – один із напрямків навчання.
Війна в державі, ну це безумовно необхідно вміти. В першу чергу воно готує і дисциплінує людей. Люди розуміють, що таке зброя, люди розуміють, як з нею поводитись. І безумовно, це потрібно.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.